Кращі роботи фотографів з усього світу у Хмельницькому. Привезли їх з нагоди ста сімдесятип'ятиріччя фотографії. Фотографи кажуть, за останні десятиліття світлин було зроблено більше, ніж за всю історію існування фотомистецтва. Причиною цього є здебільшого доступність світлин. Проте, зазначають професіонали, аби отримати хорошу роботу, недостатньо натиснути на кнопку фотокамери. Перш за все, потрібно мислити. Знімки авторів, котрі цим правилом керуються, об'єднала виставка восьмого міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову». На сьогодні це наймасштабніший конкурс серед країн Європи. За останні п'ять років він значно розширив свої кордони. Цього року у конкурсі прийняли участь понад шістсот учасників з п'ятдесяти восьми країн світу. З усього різноманіття світлин міжнародне журі обрало найкращі. п'ятдесят одна дипломована робота сорока восьми авторів сімнадцяти країн світу віднедавна красується у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Увійшли до експозиції конкурсні роботи за шістьма заданими темами – природа, портрет, вода, подорож, діджитал-фотоарт та вільна тема. Остання, говорить організатор виставки Олександр Харват, дає простір фантазії, тому зібрала найбільшу кількість фотографій. Попри певну тематичну обмеженість конкурсу, вікового цензу організатори не застосували. У міжнародному салоні художньої фотографії прийняли участь і юні аматори, і досвідчені професіонали.
На рівних умовах судяться роботи і професійних авторів, і авторів аматорів. І бували, бували випадки, що роботи аматорів отримували нагороди, відзначались професійним журі. Тому це якби стимул і для професіоналів, і для аматорів. Тому що якщо професіонал десь топчеться на місці, то його наздоганяє аматор.
Олександр Харват зазначає, хоч безпосередньо участі у визначенні найкращих робіт не брав, проте свого фаворита все ж має. Світлини українського автора Володимира Поліщука відзначило і журі конкурсу. За серію своїх портретів майстер із Бердичева отримав гран-прі. Подивитись на кращі фотографії з усього світу можна до восьмого лютого у музеї студії фотомистецтва.